І ініціативна група учасників бойових дій на території інших держав звернулась до патріотично налаштованих кіровоградців. Воїни-інтернаціоналісти закликають усіх бажаючих, незалежно від того, підпадають вони під мобілізацію чи ні, згуртуватись заради допомоги Збройним силам України і у разі необхідності стати на захист своєї вітчизни. Збір двадцять першого березня о вісімнадцятій нуль нуль за адресою вулиця Героїв Сталінграду, двадцять дев'ять, Кіровоград-Союз. Місця вистачить усім. У випадку надзвичайних ситуацій кіровоградці матимуть де ховатися. На території обласного центру понад півсотні бомбосховищ. У гарному стані двадцять, майже стільки ж у задовільному. З десяток занедбані. Умови проживання під землею оглядала Дарина Романська.
Ось так виглядає бомбосховище Кіровоградського педагогічного університету. Воно розраховане на триста осіб. Зараз це приміщення використовують студенти для занять і тренувань. У разі необхідності його приведуть у бойовий стан за кілька годин.
Столы в сторону двигания, и они используются затем как лежанки, ну, в них могут отдыхать дети, там, старички. Столы разворачиваем, чтобы где-то при-, пищу принять. Э, рядом, вот здесь вот видите, вторая дверь, это медпункт. восемь баков по сто пятьдесят литров каждый. Всего тут запас тысяча двести литров.
За таким же принципом облаштовані захисні споруди в мікрорайоні п'ять п'ять. Система подачі та очистки повітря, запас води, лежанки, санвузол.
Умывальник, здесь туалет. В принципе, мужской. То же самое женский. Здесь для приема людей располагается отдельно, у нас разделено на все цеха, на все участки. У каждого есть свой участок.
Навпроти швейна фабрика «Зорянка». Кілька років тому в цьому бомбосховищі знімали фільм «Синдром дракона». Використовувати споруду за призначенням сподіваються, що не доведеться, однак в разі необхідності готові.
Сховище працює в двох режимах, то є від міської електромережі, і якщо міська електромережа пошкоджена, значить відключаємося, ми включаємо дизель-генератор і автономне електропостачання.
Захисна споруда розрахована на тисячу двісті людей. Це майже вдвічі більше за робочу зміну працівників фабрики. Таким чином вдасться компенсувати бомбосховища, непридатні для перебування людей.
На сьогоднішній день у багатоквартирному житловому фонду протирадіаційних укритть не існує. Вони непридатні для того, щоб люди могли там перебувати. Населення на території міста приписане, розписане до діючих захисних споруд. Ще приймає населення, яке живе на оточуючій або навколишній території.
Захисних споруд у місті достатньо. Нашкодити ж кіровоградцям може паніка, наголошують чиновники. Дарина Романська, Микола Головко. День за днем.